Маша Крівець – учениця другого класу 17-го ліцею і, незважаючи на свій юний вік, вже знає, як поводити себе у разі будь-якої надзвичайної ситуації.
Коли щось летить, або лягати на пол, або в укриття йти, якщо вдома. І во-вторых, коли летить ракета, треба собратися, не паникувати і йти в підвал, або в укриття, якщо в школі. А якщо вдома, в підвал, якщо нема укриття. В-третіх, коли, наприклад, десь, наприклад, хтось десь кинув игрушку із воєнних, не треба її трогати, бо там може бути міна. І в-четвертих, ніколи не трогай зажигалки, іграшки і все друге, що може валятися на полу.
Знання щодо правил пожежної, мінної безпеки, вміння надавати домедичну допомогу, а також правила у разі виникнення надзвичайних ситуацій учням розповідають у класі безпеки. Він поділений на декілька зон та має муляжі різних типів вибухонебезпечних пристроїв.
Протипіхотні міни фугасної та осколкової дії, протитанкові міни, значить, і, звичайно, показано гранати наступальної та оборонної дії, які дуже широко приміняються під час військових дій. І, звичайно, що вони можуть бути завезені на територію і нашого міста, і десь в якимось випадках вони можуть використовуватися. Тому я рекомендую всім, і дітям, і дорослим, при виявленні вибухонебезпечних предметів не чіпати їх. Якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, ви повинні виконати наступні дії. Повернутися по тій ж самій, значить, доріжці, які ви йшли назад, і зателефонувати МНС або поліцію. Коли прибудуть, значить, спеціально навчені люди, і ці, значить, предмети, вони їх знешкодять.
Клас безпеки у 17-му ліцеї – це інтерактивна аудиторія, у якій навчання проходить із залученням відео та аудіоматеріалів, враховуючи вік школярів.
В кабінеті були зроблені ремонтні роботи. На ремонт цього кабінету були виділені кошти з бюджету нашого міста. Кабінет оснащений також додатково проектором, екраном, це є обов'язкова вимога для такого кабінету, звісно, партами, певним освітленням з певних умов. А також у нас є постійно діюча виставка, де діти можуть переглянути предмети індивідуального захисту, предмети першої домедичної допомоги, а також міни різного зразка.
Навчання в класі безпеки здійснюватиметься відповідно до програм предметів «Основи здоров'я» та «Захист України».